Еники-беники кльоц. Так, я перша. Так, цікава коробка. Дуже цікаво, що там. Подивимось. О, рожеві палички Покі. Обожнюю. Клас, а тепер дізнаємося, що дісталось мені. О, ні, я не буду це відкривати, там щось жахливе. Бррр, ну й гидота. Це ж справжні лічинки на паличці. І хто таке їсть? Давай я почну перша, а ти поки що морально підготуєшся. Буду їсти по одній. Вони такі запашні. Полунична паличка Покі з шоколадом. Та це просто поза межами мрій. Я в захваті. А навіщо мені цей картон? Від нього я позбудусь, а палички всі разом занурю в шоколад. Ось це інша справа. Я візьму? Ні, це все моє. Я передумала їсти по одній і тому з'їм їх всі разом. Так, смак більш насичений. Вона все з'їла і навіть однією штучкою не поділилась.